Діти різні ролі грають, і танцюють, і співають, суму на житті нема. Кожен диво зустрічає, коли його привітає. Студія kidscinema.
Привіт, мої найкращі! Сьогодні в мене просто ідеальний ранок. Смачний чай, смачний французький круасан. І в мене такий сьогодні настрій, ну як сонячний. Я така щаслива, що захотіла поділитися цим з вами. Всім привіт, люди! Сьогодні йду на урок режисури. Взяла багато літератури. Подивлюсь, може щось візьмемо на сценарій.
Настя, привіт!
Привіт!
Настя, привіт! Як справи?
Та відчепіться ви від мене.
Ну навіщо ми з нею привітались?
Не знаю.
Тіма, дивись, це щоденник Насті.
І що це її особиста річ? Нащо воно тобі треба?
Ну просто мені цікаво. Вона завжди каже, що її життя таке ідеальне. Я хочу подивитися, чи так це насправді.
Ну так, так.
Сьогодні я знову
Вигляд.
зробила вигляд, що у мене є подруга.
Є подруга.
А насправді цілий день сиділа вдома, зато фоточка в Instagram вийшла крута.
Що, виходить, вона весь цей час бреше?
Батьки знову посварилися. Я зробила вигляд, що мене це не стосується.
М.
Я не хочу, щоб хтось бачив мої слабкості. Не ідеальне життя.
Не ідеально.
Що ви тут робите?
Ми знайшли це.
Настю, чому ти приховуєш, що ти теж маєш проблему?
Ну тому що я не хочу, щоб мене всі шкодували. Я хочу, щоб мене любили такою, яка я є.
Але ми і так тебе любимо. Я, наприклад, давно хотів з тобою подружитися, а ти вела себе надмірно і високомірно. Ми здогадалися, що в твоєму житті не все так однозначно.
Я ніколи не думала, що зможу так щиро з кимось поговорити.
Знаєте, давайте зробимо наше перше спільне селфі.